Ніжки вулика. Проекспериментував я багато з якими ножками і бачив інших, то зупинився я на одному варіанті, який мені саме більше подобається. Це коли ножки кріпляться до вулика і вони не знімаються. Були у мене варіанти просто на колушках стоять. Ну, колушки гниють, рік, другий їм гаплик, їх треба перебивати, переставляти. Тобто, якщо у вас пасіка на місці стоїть, то це, в принципі, ну, вони можуть набагато довше стояти, але якщо ви пасіку кочуєте, з нею катаєтесь, це з цими колишками, приїдь в ліс, привези ті колишки. Не завжди ти приїжджаєш на те саме місце, бува ти приїжджаєш на інше. Колишки забивай, колишок знив, іди його пиляй, рубай, чисть, забивай, виміряй. Ну, це можна з самими колишками, якщо пасіка навіть невелика, ну там хай сімей 30, це з тими колишками можна, блін, ну 2 дня провозитися, півтора, для того, щоб їх просто понабивати. Ну, як для мене, це таке воно дурня. І теж буває земля гарна, земля погана. А якщо це в лісі, то взагалі колишок один просів, другий не просів, вулик важкий, вулик високий, прохилилося, впало. Ну, кожному рішати собі, ну це як для мене це дурня. Потім у мене є ще такі шини, ну, колеса ложиш, і в принципі вулик стоїть. Да, в принципі, штука непогана, штука хороша, вона невбиваєма, йому взагалі по барабану. Тобто поставив і забув. Вулик може наклонитися, але він не впаде. У мене ні разу не бувало, що він мог би впасти. Тобто стоять на колесах, є ще й такі колеса побільші, є й менші колеса, але їде вулик і з ним їде колесо. Це, звісно, воно не дуже гарно і класно, бо це скільки вуликів, стільки колес везеш з собою. Це геморно. І то спочатку розставляєш колеса, потім вулики, вулики розставляєш. Ну, можна жити, ну, як для мене, мабуть, це не суперський варіант. Так, це другий варіант. Третій варіант. Всяка всячина, типа камінців. Ну, це взагалі не годиться. Це таке на перший час, щоб доробити ніжки, бо я тут ніжки не зробив, зараз поставлю, поміняю, зроблю ніжки. То вулик довго не житиме, він згниє дуже швидко. Видно, дощ капа, дощ попада. Ось. Земля сипеться. Ну, ось так, сирость понизу. Ну, її не видно, ну вона є. Самий кращий варіант це якщо ніжки, ще раз кажу, ось так вони зразу у вулику. Висоту виміряємо самі, кожному як своя.
Ось так. Да, буває таке, що він не ідеально рівно стоїть або наклонено, ну це не грає ніякої ролі взагалі. Якщо вулик навіть важкий, він високий, все одно він стоїть рівно. Тобто по барабану йому повністю. Придбав я ці лежаки ще на початку свого бджільництва. Цим лежакам років більше, ніж мені. Я в дідів купив їх. І я тут побачив ножки. Це були в них ножки, я був в шокі, я не знав, що таке буває. Ось ці ножки йдуть, вони прикручені такими спеціальними петлями до вулика самого. І йдуть просто такі заковирки. Тобто приїхав, просто гвіздок открутив, не открутив, а отжав, ножки впали, вулик поставив, все. Нічого не тягаєш, нічого не носиш. Під вуликом завжди чисто, вітер провіває, підсушує, нема нічого туди не лазить. Ось ножки. Ось вони такі є. Відкрив, ножка впала, поставив і все. Тобто про це забувся. Але так як лежак уже старий, йому, ще раз повторюсь, років більше, ніж мені, вони ж не довговічні, вони ж не вічні. То одного разу, коли я поставив вулик, він був важкий з медом, і просто на ножках ножки повиривали петлі. Ось. І він просто сів на землю. Він не то, що впав, він просто гуп і сів. Ну, я зрозумів, що ножки класні, але лежак іще живий, але тут вже не годиться. Через це я подумав, що треба трошки модернізувати це все діло. Ну і зробив собі отакі ножки. Ось вони відкрив, землю встромив і все. Треба забрати їх, підняв, закрив і повіз. І все, не треба з собою нічого тягати, ніякої арматури, її складати, возить, носить. Ну, сенсу взагалі не бачу в цьому. Ось іще раз покажу. Встромив землю і все, і все стоїть. І ти просто не паришся. Треба забрати його, припідняв, ножки закрив, защолочкою закрив і все. На тому і крапка. Ну, як для мене, це, мабуть, самий класний варіант, який тільки можливий взагалі. Як я їх роблю. Взяв з простої арматурини, з простішої арматурини, зварив таку штукенцію. На це тобі й ножки. Потім під ножки ось так трубка, два уголка, попросвелював отвіри, зробив патаї і все. Ставиш, прикрутив знизу, прикрутив з боків на саморізах, пофарбував, встромив ножки і все.
І ножки так можна поставити куди завгодно. Там потягав вулик по дну прицепа, тягаєш і взагалі по барабану, по цих як коліях воно катається. Йому все одно зовсім. Тобто так поставив, він може стояти. Ні, ножки відкрив, опустив і все. Ось отак. Такі защолочки я роблю. Отак беру, згинаю. Ну, така форма специфічна я роблю. Ну, так найкраще воно стоїть, найбільше прижимає. Я купив такі, як вони називаються, крючечки. Просто вигинаєш його в іншу сторону, робиш такою формою. І все. Чому такою формою? Бо воно найбільше прижате тоді виходить. Хоп, відкрив, хоп, закрив. Можна зробити і пряму. Ну, для пальця буде набагато приємніше працювати. І все.